В Англії повідомили сенсаційні новини щодо допінг-тесту Мудрика. До цього причетна наша асоціація футболу. Динамо влаштує чистку складу, а також огляд решти важливих новин. Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України і, напевно, як ви зрозуміли з анонсу, тем сьогодні буде справді багато, випуск маємо насичений, тож давайте не затримуватися і одразу розпочинати. Ви ж тим часом підпишіться, будь ласка, на цей канал, якщо ви досі не з нами, ну і на вподобайку тисніть для того, щоб цю роботу розігнати. Поїхали! Ну і стартуємо з невеликого дайджесту, оглянемо усе найбільш важливе, що нині коїться у нашому футболі. І розпочнемо з теми, яку ми піднімали в попередньому відео, а саме Юрій Вернидуб у Карпатах. Зауважимо, що колишнього тренера Кривбаса пов'язували не тільки з львівським клубом, а ще й зі збірною Молдови. Втім, сам тренер заявив, що ніяких пропозицій зараз немає і перебуває вдома, принагідно спростувавши чутки і щодо Карпат, і щодо будь-якої національної збірної. Далі до Оболоні, яка цього літа могла задорого продати свій головний актив голкіпера Дениса Марченка. Як повідомляє Спорт-Арена, серйозний інтерес до вісімнадцятирічного футболіста мало, а можливо і досі має Житомирське Полісся. Ймовірно, через травму, яку отримав Марченко, нагадаємо, у нього зараз є проблеми з рукою, команда Ротаня на прапорці підписала Бущана, але не виключено, що до варіанту з Денисом вони повернуться у майбутньому. Отримав проблему у Вересі нападник Денис Ндукве, який, нагадаємо, у матчі з Кудрівкою отримав пряму червону за удар суперника. Як повідомляє Тато Таке, через це гравець отримає санкцію від У П Л у вигляді кількох матчів відсторонення, а також рівненський клуб теж не залишиться в стороні та застосує щодо двадцятип'ятирічного гравця фінансові санкції. Джерело інформує, що гравець заплатить штраф, але раніше президент команди Іван Надєїн говорив про те, що Дениса позбавлять відсотка від місячної зарплати. Є новини і щодо Раміка Гаджиєва, який отримав доволі важку травму у матчі проти Шахтаря. За повідомленням прес-служби Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, Рамік зазнав перелому латеральної кісточки та пошкодження дельтоподібної зв'язки. Наразі футболіст перебуває під наглядом лікарів, втім йому доведеться перенести операцію. Вона запланована на наступний тиждень та відбудеться у Німеччині. За прогнозами медиків, орієнтовно Рамік буде змушений пропустити близько чотирьох місяців. Далі більш конкретно зосередимося на київському «Динамо», який найближчого, напевно, навіть трансферного вікна влаштує доволі серйозну чистку складу і вже відомі конкретні імена тих, хто не буде в подальшому грати за столичну команду. У ефірі «Тато таке» Михайло Смоловий повідомив, що центральний захисник Денис Попов не буде грати за «Динамо» після завершення контракту. Мені здається, Бортником намагаються закрити питання Попова, адже очевидно, що в «Динамо» він грати не буде. Після закінчення контракту Навряд чи буде якесь продовження, тобто люди розходяться, вважає блогер. Зауважимо, за даними сайту Transfermarkt, контракт Попова із «Динамо» завершується наступного літа. Також Смоловий доволі різко розкритикував гравців київського клубу за ту гру, яку вони показали у матчі проти Оболоні. Дуже погано, що у гравців основи немає мотивації, бажання, немає пристрасті, яка є у резервістів. Згадайте, коли грав напіврезерв, навіть глухий резерв, були перемоги чотири один, п'ять один, це доволі переконливо. Тут треба серйозно сідати і розмовляти. Якщо гравці не хочуть грати у «Динамо», потрібно, щоб вони про це сказали. Нехай тоді їдуть в Туніс, Китай, Пакистан, Індію, нехай в Полісся йдуть. Якщо це такий шлях для них, якщо вони цього дійсно щиро прагнуть, потрібно піти їм назустріч, аби грали в «Динамо» ті, хто хоче грати. Напишіть свою думку у коментарях, чи справді зараз у клубі є прошарок гравців, які не хочуть виступати за «Динамо». Якщо так, то хто це, на вашу думку? Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Ну і наостанок поговоримо про Михайла Мудрика, щодо якого прилітають доволі важливі та сенсаційні новини з Англії. Видання бі бі сі вийшло із важливим матеріалом щодо українця, і далі розповімо, про що там йдеться. Отож, британські журналісти, попри те, що справа Михайла доволі закрита, все ж таки зуміли дістати декілька важливих деталей. Зокрема, бі бі сі стверджує, що Мудрик мав, так би мовити, контакт із Мельдонієм під час перебування у складі збірної України. На прохання підтвердити цю інформацію уаф даного факту не спростовує, але чиновники нашого футболу наполягають, що жоден із їх співрозмовників не був причетним до цього. У коментарі для бі бі сі вони сказали наступне: посадовці уаф не можуть коментувати це питання, оскільки уаф не є частиною справи. Водночас відомо, що ані ВАДА, Всесвітня антидопінгова організація, ані Англійська футбольна асоціація станом на сьогодні не надсилали до уаф жодних запитів. У нашій федерації запевнили, що нині мають тісний контакт із представниками Мудрика і за необхідності надають їм усю потрібну інформацію. І наостанок там ще раз запевняють, жоден офіційний представник асоціації, ніхто з персоналу, лікарів або тренерів не були причетні до ситуації, яка склалася. бі бі сі підтверджує інформацію також і про те, що очільник нашого футболу Андрій Шевченко, попри те, що часто перебуває в Лондоні, жодного разу не перетинався з Мудриком. Тож свою статтю бі бі сі фіналізує двома питаннями: як все ж таки заборонена речовина опинилася в організмі гравця та який кінцевий термін дискваліфікації на нього очікує. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Свої думки щодо тем, які ви сьогодні почули, залишайте у коментарях. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви досі не з нами, вподобайку до цього відео натиснути. Ну і будьте на зв'язку, ми скоро побачимось.